Він перелякано слухав високого лісника. Той сварився за те, що малий не догледів свою корову, і вона залізла в зелені насадження. Хлопець слухав і мріяв, що колись він теж стане лісником, але ніколи не буде ось так лютувати.
Григорій Михайлович – це працівник лісового господарства і спеціаліст, якого по всій, таких як він, по всій Україні дуже мало.
Кожен раз, коли він заходить, ти знаєш тільки одне, що щось буде нове. Кожна, кожне спілкування з ним приносить якісь певні нові знання, певний досвід він передає.
У Бердичівському лісгоспі переконані, такого головного лісничого, як у них, ще пошукати треба. Адже Григорій Івасюк – то рідкісне поєднання глибоких знань, багатого досвіду, високих моральних якостей, безмежної відданості і небувалого фанатизму у ставленні до роботи.
По натурі і по характеру він лісівник. Лісівник, яким, яким сьогодні, тобто взірець, яким має бути сьогодні лісівник. Одна дуже приємна риса, яка мені сьогодні подобається в ньому, тому що він, тому що є різні люди. Він не соромиться свої знання, свої вміння, свої навики передати.
Вимогливий – це е, така риса характеру йому притаманна, тому що без вимогливості не буде порядку в лісовому господарстві.
Ніколи не кине людину в біді. Завжди допоможе, почесно працювати з ним в одному колективі. І тим більше, знаєте, як є багато однокурсників, що ми вчились разом, вони працюють як не тільки по Житомирській області, а й по всій Україні. І дуже багато людей, можна сказати, що з усієї України знають Григорія Михайловича.
А звідки вони знають?
Ну, молва людська ходить про таку людину.
Григорія Івасюка рідко можна застати у кабінеті, зате майже безпомилково зустріти на одному із двадцяти шести тисяч гектарів лісу, що ним опікується підприємство. Чоловік знає кожен метр цієї території, адже за тридцять сім років праці у Бердичівському лісгоспі без Григорія Михайловича не відбулась жодна рубка, посадка чи прополка. Кількість посаджених за цей час дерев сягає дев'яноста трьох мільйонів. Лісникова праця важка і здебільшого потребує людських рук, а не техніки. Це лише на перший погляд здається, що у лісі все росте саме, від природи. Якщо уважно придивитися, можна побачити, що дерева ростуть рядами. Отже, десятки років тому тут побували попередники нинішніх лісових охоронців. Кожному дереву фахівці дають свою характеристику. Липа – дерево-лікар, бо цілюще в неї все – від коріння до листочка. Осику не варто використовувати для будівництва оселі, каже Григорій Івасюк. Через тремтяче листя її вважають вічно переляканим деревом. Подібні відчуття викликатиме воно і в людини. Більше для домівки підходить дуб. Це, до речі, улюблене дерево лісничого, бо символізує Україну. І є в ньому щось мужнє, величне і лікувальне.
Дуб надає даже Свою, свою енергію може передавати людині. Є люди, люди, які цим користуються. Люди, які мають нервову систему, якесь захворювання, вони приходять, стають спиною до дуба, стають минут п'ятнадцять-двадцять, півчаса і набираються того здорової енергії від цього, від цієї деревини і так підліковують свою нервову систему.
Так виглядає дуб у двохрічному віці. Ось таким він стане через дев'яносто вісім років, тоді ж вважатиметься стиглим. Його зріжуть і замінять молодим деревцем. Проте не завжди життя цих красенів припиняється у сто років. Якщо вони ростуть у лісопарковій зоні, створеній для відпочинку людей, можуть жити довше, як, наприклад, ось ці дуби, їм сто п'ятдесят. І доки журналістська голова дереться вгору поглянути на верхівку велетня, натреновані очі лісничого бачать – дуб доживає свій вік.
Всихає бідолаха, всихає старий патріарх. Це, бачите, патріарх, старий дуб, як він обріс мохом. Йому, йому, слава Богу, більше ста п'ятдесяти років. Він вистояв, патріарх, але він дав після себе потомство, десятки потомства після себе.
У колі фахівців побутує думка, що лісник ніколи не заблукає в лісі. Григорій Івасюк з цим погоджується. Каже, хто вміє відчувати ліс і ті підказки, які він дає, той не загубиться. Сам чоловік блукав лише раз, коли тільки починав освоювати лісову справу. Злякався і почав бігти, куди очі бачили, але потім заспокоївся і зорієнтувався. А одного разу Григорія Михайловича та його напарника переслідував ведмідь.
Ми йдемо, і він збоку йде, супроводжує нас. Ми остановилися, він остановився. Він ближче не підходить, далі не, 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 не тікає. І ми так і, і йшли кілометрів до десятка, може і більше, він за нами. Ми сіли пообідати, пообідати, ми пообідали, значить, все там. І для медведя ми завжди залиш... ми знали це в тайзі, що для медведя залишається там або частину згущеного молока в банці, або банку згущеного молока. Значить, ми залишили там згущене молоко, значить, і ушли звідти. Потім через деякий час ми вернулись назад, дивимося, банка розірвана в шматки, згущеного молока нема, і вже ведмідь від нас відстав.
Цей випадок трапився близько сорока років тому, коли двадцятирічний випускник Української сільськогосподарської академії разом з іншими шукачами пригод поїхав до Сибіру в експедицію вивчати тайгу, де ніколи не ступала людська нога.
З вертольота висадили, скинули твої вещі і улетіли. Тепер ти починаєш строїти ізбушку собі, ізбушку, натягувати рацію, ізбушку, складає документи, І починаєш робити якесь своє невеличке житло, де можна остановитись, де можна поставити печку, приготувати обід, щось робити.
Єдиними предметами цивілізації були чай, сухарі, цукор, згущене молоко, казанок і рушниця, згадує Григорій Івасюк. Харчувались тим, що впольовували, освоювали і наносили на мапу невідомі куточки дикої природи. Часто цілодобово не знімали з ніг гумових чобіт, але в усіх труднощах молодь бачила важку, проте романтику.
Там були такі масиви, що болото одне по шістнадцять-двадцять тисяч гектарів – це сплошне болото. І його треба пройти, обміряти, заміряти, зарисувати, обстежити, описати, щоб скласти лісопорядний матеріал. Ну, робили, і це привлікало. Це кожен рік там так було заведено в лісоустроїтельному підприємстві, що як тільки починається новий сезон, нові участки роботи, і там таксатор один сперед другого вибирає, що, які участки, де вибрати, де більш цікаво.
Тайга чи щось інше вплинуло, а в ліс чоловік закохався по-справжньому.
Я ліс люблю тільки за те, що він є лісом.
А роботу Григорій Івасюк любить, бо завдяки їй життя не проходить даремно. Лісівництво – то важка справа, сповнена високим змістом.
Професія, яка не дає змогу побачити той урожай, який ти створив або який ти посадив. Але за, за яких сорок років роботи я бачу, що на цих місцях, де створювався ліс, ліс є і ліс буде. І мені приємно споминати, що хтось через сто, через п'ятдесят, через тридцять років зайде туди і може, добрим словом може спомнити тих людей, які його зберегли, який ліс цей створили і який, і для кого він росте.